Вами Саня двадцять чотири К, Захар, і я йду сьогодні в зоопарк разом з Тимофієм.
Тимофій, помахай підписчикам. Помахай.
Лесі! І ми сьогодні будемо дивитися на дуже класних тварин, яких ми зараз побачимо. Я зараз вам покажу дещо класне. Дивіться, які милі хом'ячки і кроленята. А? А? Що? Дивіться, які гарні хом'ячки і кролики. Їх можна погладити. Так, так. Не відписуйтеся від мене. І ставте лайки. Ну, ставте лайки. Підписуйтеся на фазанчики. Так що ставте лайки, підписуйтеся на мене. І все побачите. Павичі. Дуже, дуже гарні. Як вам? Ставте з одного до десяти в коментарях. Окей? Дуже небезпечні. Не підходьте до них, можуть цапнути. Мами.
Бачите, можете звернути увагу, це буквально декілька днів народилося маленьке.
Ви самі знаєте, що це. Напишіть в коментарях. Мама і дитятко.
Стань, стань, стань. Глянь на мене.
Дуже, дуже, дуже гарні.
Їх не кормимо.
Луна звати. Маленьку. Так, так. Показувати вам альбаки. Вони б'ються. Альбак, я його обіймаю.
Клас.
Вона дуже гарненька.
По одненькому давай, не давай. Ну, облизав.
Так, Захар, дивись сюди.
Облизав.
Альпака дуже красива. І чорна також. Вона привикла до мене.
Там, що ви теж з альпаками були.
Дівчатка лами. Ну як вам, дівчатка лами? Дуже гарні. Оцініть їх. Окей? Домовились. Е, кози. Чорні. Я вам, вам вже показував білі. Ви пам'ятаєте про це? Ви знаєте? Тоді подивіться там, де я знімав білих коз. І все запам'ятаєте. Лам. Вони її люблять. Отак я годую козликів.
Да, вони такі більш спокійні. Боже, які хороші.
Е, не чіпай.
А.
Саня, їж, їж. Мама. У нас перерва. Трошки пізніше буду знімати про тварин.
Друзі, всім пока. Я вже їду додому. А ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Саня двадцять чотири К. І до побачення!